Вітаю вас, діти! А скажіть мені, яка зараз пора року? Вірно, осінь. Осінь ще тепла, у квітнику буяють осінні квіти. Як же гарно вони цвітуть! Давайте дізнаємося, якими квітами може похвалитися осінь. На фото ви бачите верес. Він розквітає ніжно-бусковим кольором саме у вересні, тому й місяць так називається. Жоржини. Подивіться, які вони горді та пишні. Мають високе стебло, квіти різного кольору. Цвітуть жоржини до перших заморозків. У квітки дуже багато пелюсток. Жоржини, жоржини, рожеві й білі, червоні й жовті в саду розцвіли. Хризантема – це осені квіткова королева. Ці квіти неповторні, чарівні, зачарують кого завгодно. Чорнобривці – справжня окраса осені. Люди їх дуже люблять. Чорнобривці – народний рослинний символ України. Чорнобривці, чорнобривці квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Троянди. Вони теж квітнуть ранньою осінню. Айстри. Айстра з грецької мови означає зірка. Айстри люблять сонячні місця, квіти різних кольорів. Осіння квітка айстра сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Пахнуть айстри ледь чутно. Давайте пограємо в гру, якими квітами пишається осінь. Подивіться на фото і скажіть, які осінні квіти в букеті. В букеті троянди. А на цій фотографії які головні квіти в букеті є? Жоржини, вірно. А це айстри. Це хризантеми.
В кошику чорнобривці. Молодці, діти! А скажіть, чи любите ви милуватися осінніми квітами? Які квіти вам подобаються? Подумайте, для чого людям потрібні квіти? Розкажіть про це своїм батькам. До побачення, діти! До нових зустрічей!